Але її вже немає і не буде. Їдьмо далі. Якийсь жах, я не могла нею користуватися. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оля, і сьогодні в нас з вами відео про порожні баночки, а саме про ті баночки, які я використала протягом дві тисячі двадцять третього року, і всі вони для волосся. Це такий міні-дайджест по засобам для волосся, які я спробувала, які мені сподобались, а також які мені не сподобались, що б я купила ще, і також що я буду обходити іншою дорогою. Це відео лише моє суб'єктивне бачення на ті чи інші продукти, також це тільки мій досвід, але сподіваюсь, що воно комусь стане корисним. І це перше відео у дві тисячі двадцять четвертому році, і я хочу вас привітати із Новим роком і побажати вам миру, злагоди, здоров'я, щастя, любові, щоб збувалися усі ваші заповітні мрії, і дві тисячі двадцять четвертий рік приносив нам лише радість, щастя і перемогу. Я в це вірю і від всього серця вам цього бажаю. Отже, давайте не затягувати, тому що насправді баночок зібралося в мене дуже багато, і почнемо ми із фарби для волосся по традиції. І так як ці баночки я збирала протягом року, то в мене, звичайно, змінювалися якісь враження, і я шукала, я була в пошуках тих чи інших засобів, тому не дивуйтесь кількістю використаних мною продуктів, насправді це не так вже й багато. І в мене були деякі залишки товарів, які я вам теж буду показувати, тобто не все я купувала саме в дві тисячі двадцять третьому році, і це стосується фарби для волосся від Faberlic. Faberlic вже немає в Україні, але ця фарба була в мене у залишках, і я її використовувала. Це Silk Color Salon Care серія і відтінок десять точка один, освітлюючий скандинавський блонд. Фарба мені подобалась своєю якістю, подобався колір волосся, вона не дуже якісно вгрубовувала мені мої корені, але мені відтінок подобався, він такий був трошки холоднуватий. Але її вже немає і не буде, і не бачу сенсу на ній зупинятися, їдьмо далі. Я продовжувала пошуки гарної фарби для волосся, і, на жаль, так сталося, що в Avon фарба для волосся якось зникла з каталогів, в Oriflame так само, ну, тобто вона бувала, але дуже рідко, і тих відтінків, які мені були потрібні, це дванадцять, нуль один, дванадцять, їх просто не було на складі. Отже, це дуже сумно, але що робити? Я вирішила спробувати ось таку нову фарбу від Livesta. Вона тоді тільки з'явилась, я тоді тільки почала користуватись продукцією Livesta, і я замовила собі фарбу, яка називається Deluxe Max. Відтінок нуль один Platin Sarisi Premium. Тобто ця фарба найбіліша. Я використала дві такі упаковки.
Тобто з першого разу я не зовсім зрозуміла ефект, вирішила спробувати її ще раз. І з другого разу я вже зрозуміла, що вона мені не подобається, тому що вона, в принципі, добре зафарбовує мої темні корені, але вона така інтенсивна і жорстка для мого волосся, вона мені не підійшла. Тобто я не бачу сенсу замовляти фарбу, після якої волосся дуже сухе, воно стає ламкішим і треба ще більше догляду за волоссям після фарби. Мені такий ефект не сподобався. Отже, для себе більше її не замовляю і також не замовляю її для роботи, тому що ну, мені справді не сподобалась якість волосся, а сама фарба фарбує достатньо добре. І тоді я вирішила спробувати фарбу в Фармасі. І тут я можу сказати те ж саме, що і про Лівесту. По-перше, вона не так якісно профарбувала мої корені, тобто вони такі жовтуваті були. І після неї волосся теж було дуже сухим і ламким. Отже, я теж для себе не бачу сенсу її замовляти знову. І я продовжувала свої пошуки. Ця фарба називається Pharmacolor Deluxe, відтінок нуль точка один, Platin Sarisi, Platinum Blonde. Так, відтінок доволі гарний, але волосся дуже сухе і ламке було після її використання, отже, більше для себе я її не замовляла. Я продовжувала свої пошуки, мені хотілося якоїсь більш делікатної фарби для волосся, щоб вона не так його травмувала. І я знайшла для себе ось таку фарбу, вона називається Олія від Garnier. І це в нас стійка крем-фарба без аміаку. Я думала, що без аміаку ця фарба взагалі нічого не буде робити. Використовувала я два відтінки, чередувала то один, то інший. Відтінок сто десятий, ось цей, який з голубою позначкою, з голубим надписом, він дуже добре зафарбовує корені, він вибілює дуже-дуже добре. Тобто це такий висвітлювач, так? Це написано чистий ультраблонд, натуральний ультраблонд, без жовтизни, помітне покращення стану волосся. І справді, після цієї фарби волосся виглядало начебто ніби після догляду за волоссям. Тобто мені ця фарба сподобалась. І якось цього відтінку не було, я вирішила спробувати десять точка один. Це платиновий світлий блонд. Він не так висвітлює, він трохи темніший, але він вже йде з відтінком, і це мені дуже подобалось. Такий гарний відтінок тонування на волосі. Виглядало це дуже класно. Відтінок десять точка один. Отже, цих фарб я використала достатню кількість, вони мені справді сподобались. Я би й далі ними користувалася, тому що справді якісна фарба, яка не травмує волосся і добре його вифарбовує. Але якось мені дуже терміново мені потрібна була фарба, і ні того, ні того кольору не було в наявності. І я вирішила спробувати іншу фарбу, зараз я вам її покажу. До речі, ця дуже бюджетна фарба відносно до інших, і вона якісна. От справді можу вам її рекомендувати. Ну і продається вона у мас-маркетах, я купую її в Єві. І я побачила ось таку фарбу для волосся, вона називається Syoss, і це Oleo Intense, освітлювач з олією активатором. Вона теж без аміаку, і я купувала собі освітлювач. Це відтінок дванадцять нуль нуль, платиновий блонд екстра, до семи рівнів освітлення, ніжна кремова текстура, сяючий блонд без ефекту жовтизни, стійкий освітлювач з олією активатором. Це дуже класна фарба, і я вам зараз показую, яку кількість я її вже використала. Після її використання волосся м'яке, доглянуте, воно протоноване, так як в фарбі цій іде ще така маска синього кольору, вона дуже якісно нейтралізує жовтизну, жовтий пігмент на волосі. Ця фарба сама складається із трьох компонентів: це освітлювач, окиснювач і також це блонд-активатор, такий порошок. Дуже легко нею користуватися, витримуєте десь хвилин сорок її, потім змиваєте, наносите синю маску, тримати її краще. Чим довше, тим краще результат. І потім волосся таке нейтралізоване, воно не жовте, дуже класна фарба. Зараз я спробувала її. Це той самий відтінок, але у новому дизайні. Я вирішила спробувати, вона свіжіша. І я її купую заздалегідь завжди, якщо бачу її на знижках у Єві або в Таврії В, у нас в Одесі це мережа супермаркетів. Тобто, коли я бачу її на знижках, я завжди її купую, щоб вона у мене була в запасі, тому що буває так, що треба негайно пофарбуватися. До речі, фарбувалася я перед Новим роком, десь за тиждень, і зараз початок дві тисячі двадцять четвертого року, і ось такий результат, приблизно, ну, чуть менше, ніж два тижні минуло. Мені дуже подобається. Отже, цю фарбу, а також Garnier я можу вам рекомендувати, якщо ви теж блондинка, яка шукає гарну фарбу для волосся, яка його не травмує. Ну і в принципі дуже зручно, що ця фарба доступна у мас-маркет магазинах. Їдемо з вами далі. І ми з вами переходимо до догляду за волоссям. І тут ви просто повинні зрозуміти, наскільки цей догляд за волоссям мені сподобався. Але не все з цієї лінійки. Давайте по порядку. Отже, це в мене вже пусті баночки від шампуню для волосся від Bogenia із серії з олією марули. Так, це олія марули, це дуже зручний формат шампунів для волосся. Вони йдуть в об'ємі чотириста мілілітрів.
Написано, що це італійська формула, в них дуже зручний дозатор. І тут у мене для вас будуть ще декілька лайфхаків по догляду за волоссям, починаючи з шампуней. Цим я користуюсь, це мій новий, ці вже зовсім пусті, я їх викидаю. Я його знову повторила і ним зараз користуюсь. Але якщо раніше я мила своє волосся день через день, тобто сьогодні помила, післязавтра мию знову, то зараз я можу його мити раз у чотири дні. І зараз розкажу вам лайфхаки, які я відкрила для себе. Можливо, хтось з вас їх ще не знає, а можливо, ви ними вже користуєтесь. Отже, пишіть у коментарях. Перший раз я наношу шампунь на вологе волосся і масажую ось такою щіточкою для масажу шкіри голови. Вона дуже гарно спінює шампунь і також дуже якісно промиває шкіру голови. Далі я змиваю шампунь і наношу його знову. Можу масажувати, можу вже не масажувати, але другий раз я мию волосся корені. Я наношу шампунь тільки на корені волосся і все, що стікає, вже на кінчики попадає. Після того, як я стала користуватися таким методом, такими лайфхаками, масаж і також два рази наношу шампунь на корені волосся, мені не потрібно мити волосся день через день, а десь раз у чотири дні. І це дуже-дуже зручно, це дуже полегшує моє повсякдення, скажімо так. Також я використала із цієї ж серії Богенія з олією марули два бальзами для волосся. Вони теж йдуть в об'ємі чотириста мілілітрів. Вони роблять волосся дуже м'яким, таким слухняним, блискучим. До речі, шампуні дуже якісно промивають волосся, добре піняться і його не сушать. І волосся легко можна розчесати навіть після використання шампунем. Але ось таким бальзамчиком я теж користуюсь, наношу його на всю довжину волосся, ну, навіть іноді наношу і на корені волосся, так, але цього краще не робити, якщо корені у вас дуже швидко жирняться. І тримаю його декілька хвилин, потім змиваю, але в мене є ще один лайфхак, який я вам зараз розкажу. Коли я наношу кондиціонер на волосся, я прочісую його ось таким гребінцем, і це дуже класно впливає на якість потрапляння самого цього засобу у волосся. Воно тоді більш зволожене і так засіб проникає глибше у структуру самого волосся. Це ще один лайфхак, яким я стала користуватись, і він мені дуже-дуже допомагає. Отже, ця серія із марулою від Богенія мені дуже подобається. Я вже не знаю, скільки баночок я використала, тому що деякі я вже викидувала. Деякий час їх не було, я собі замовляла інші серії, зараз з вами про них теж поговоримо, але це просто любов. Але, як я і сказала, із цієї серії мені сподобалось далеко не все. Я вирішила замовити собі ось таку маску, вона дуже велика, тут триста мілілітрів її по об'єму. Це теж з олією марули від Богенія. І ця маска, вона Відновлююча, і вона дуже-дуже поживна, інтенсивно зволожує і відновлює, укріплює пошкоджене волосся, підвищує пружність та еластичність, захист кольору, без сульфатів та фталатів для будь-якого типу волосся. Нанести її, потримати дві-три хвилини, потім змити. Але після цієї маски моє волосся, воно не блискуче і воно якесь не розсипчате, воно дуже жирне, вона дуже густа і дуже поживна ця маска. І моєму волоссю, на жаль, вона не підійшла. Отже, я нею майже не користуюся, хоча замовляла її ще навесні. І я, я не можу, скільки разів я давала їй шанс, але жодного разу вона мені так і не підійшла. На жаль, саме ця маска мимо. Але що із серії Bogenia Marula мені дуже сподобалось, це ось такий спрей дванадцять в одному. Я не очікувала. Це не змивашка, він не змивається, ви наносите його на вологе трохи підсушене волосся вже після миття, після нанесення маски або бальзаму для волосся. І воно просто дуже класно розчісує волосся. Вона його захищає від термозахисту, вона надає йому блиск, шовковистість, м'якість, розсипчість. Це просто неймовірний якийсь бальзам такий для волосся. Точніше, це спрей для волосся, але він такий біленького кольору і він ніби як молочко для волосся. Дуже класний. Зараз його, на жаль, немає у мого постачальника, і я очікую, тому що він в мене закінчився, і це просто якісь страждання, тому що з ним волосся виглядає сяючим і доглянутим, а без нього вже ефект не той. І мені подобається наносити його як на вологе волосся, так я можу нанести трохи його на сухе волосся, коли я бачу, що десь щось пухнаститься або трошки воно пересушене. Цей спрей справляється просто з усім. І також це термозахист. Мені він дуже подобається. Якщо такий бачите, замовляйте його, однозначно вам можу його рекомендувати. І наступна моя любов теж від Богенії. Я для себе відкрила ці засоби від Богенії, вони мені дуже подобаються. Це ось така маска для волосся. Поки я знімала це відео, насправді я вже знімала таке відео, але в мене тоді не записався звук, і я вже використала дві такі маски, і третю ось я її отримала. Ось моя третя така баночка, і вона повна, тому що вона нова, але я нею вже один раз користувалася. Це вже інша серія, це не з марулою. Написано Professional Hair Mask Keratin Recovery. І що вона робить? Вона просто надзвичайна. Професіональна маска для волосся, кератинове відновлення. Гідролізований кератин сприяє відновленню пошкодженого волосся. Комплекс масел аргани та жожоба живить і помітно оживляє волосся. Рослинні екстракти розмарину, ромашки, алое та екстракт калюсу соєвих бобів нормалізують пі аш баланс і захищають волосся від негативного впливу навколишнього середовища для всіх типів волосся. Тримати її п'ять-десять хвилин. Я також наношу її на вологе волосся і розчісую гребінцем, який я вам показала, і вона дуже класно проникає у структуру волосся, живить його, зволожує його, тобто робить все, що мені необхідно. Це просто моя любов, ці масочки. Отже, замовляю вже третє. І її надовго вистачає, тому що тут по об'єму її п'ятсот мілілітрів. Якщо ви бажаєте замовити серію Богенія у мене, то посилання на свій промагазин я залишаю під цим відео. Заходьте, шукайте ті товари, які є в мого постачальника зараз, вони всі доступні до замовлення в моєму проммагазині. Отже, якщо хочете спробувати, то welcome! Ну і далі йдемо по масочкам для волосся. Я вирішила спробувати ось таку маску для волосся від Avon. Це серія з арганом і кокосовою олією, і вона поживна, поживна масочка. Я нічого від неї не очікувала, по об'єму її триста сімдесят п'ять мілілітрів. Вирішила її спробувати, в мене тоді щось все закінчилося. Вона мені дуже сподобалась, вона дуже класно зволожує волосся, не робить його жирним, не склеює, а просто класно зволожує. Я навіть використала другу таку. Потім просто з'явилася в Богенії ця нова маска, і я почала нею користуватись. Але ось ця маска від Avon, вона дуже класна. Я не пробувала серію з кератином від Avon, там червона, але ось цю маску можу вам рекомендувати, якщо ви шукаєте таку і недорогу, і доступну, якщо у вас є доступ до каталогів Avon, то можете її використовувати. Вона справді якісна, справді класна. І, до речі, багатьом моїм клієнтам вона теж дуже сподобалась, тому її в мене замовляють і вам можу її рекомендувати. Далі ось така маска від Numero, вона продається в Єві, мені її подарувала подруга якось, і вона прикольна, мені подобається ця масочка. Вона така поживна, відновлююча маска. Як я її наносила? Вона мені у тандемі з шампунем просто не дуже подобалась, але вона дуже класно живить волосся, якщо робити її на ніч, нанести її на довжину волосся, можна ще одягнути якийсь теплий тюрбанчик, плівкою це замотати. Ось такий ефект мені дуже подобався. Вона доволі велика, ця банка, тут один літр. Користувалася я нею довго, але саме таким чином, як я вам сказала. Не обов'язково наносити її на ніч, можна це зробити і вдень, нанести її на довжину волосся, замотати плівкою, одягнути рушник на волосся і навіть прогріти трошки феном. Тоді ефект просто вау. Але поки повторювати її не планую, тому що знайшла для себе теж не менш класні масочки, які я вам вже показала. Наступна маска ось така, і це просто якийсь кошмар. Я не могла її закінчити дуже-дуже довго. Купувала я її по рекомендації когось із блогерів, вона достатньо дорога була, ця маска. Ця, це серія K-Pro, To Cure. Тут п'ятсот мілілітрів об'єм, але наскільки в неї неприємний аромат, це просто якийсь жах. Я не могла нею користуватися. І ефекту я від неї не бачила, і коштувала вона дорого. Отже, це моє однозначне ні. Мені цей аромат дуже не подобався. Я, пф, мене просто вивертало від нього. Отже, ні, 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 більше ніколи і ні за що, і навіть у, у подарунок таку не хочу. Наступну маску я привезла з Німеччини, коли повернулася додому. І це L'Oreal. В нас це серія Elseve, так, а в них це Elvital. Називається Deep Purple Mask. Тобто вона фіолетова і вона нейтралізує жовтизну на волосі. Ось така вона фіолетова. Зволоження вона не дає, тобто це не доглядова маска, а це саме такий нейтралізатор жовтизни. Він дуже класно працює, але якщо користуватись нею на постійній основі, то виникає сухість волосся. Мені це не дуже подобалось, тому я її, ну, зараз не бачу для себе сенсу її повторювати. Але взагалі, як нейтралізатор жовтизни, вона мені дуже сподобалась. Далі ось таку масочку від l'ador я закінчила. Тут маленький об'єм, сто п'ятдесят мілілітрів. Купувала я її або в Єві, або на мейкапі, я вже зараз не пам'ятаю. І ця масочка мені колись дуже подобалась, і я вирішила її знову собі купити, але купити її в Єві і в більшому об'ємі. Тут об'єм вже триста мілілітрів, і вона йде з дозатором. І ви знаєте, можу сказати, що ось ця мені сподобалась, замовляла її, ну, мені здається, на мейкапі. А ось ця мені не сподобалась. Написано, що зроблена вона в Кореї. Тут написано так само, що зроблена вона в Кореї, але ця якась дуже густа, і я не побачила від неї якогось вау-ефекту. Від цієї я бачила гарний ефект, а ось ця мені трохи, ну, якось не дуже вона мені сподобалась. Я знаю, що багато хто користується l'ador, це доволі такий популярний бренд у нас. Це професіональна серія Hydrolyzed Collagen and Panthenol for Dry and Damaged Hair, тобто для сухого та пошкодженого волосся. Поки що не можу сказати, що вона мені дуже подобається, але я буду і надалі нею користуватися, і коли закінчу, дам вам більш подробні відгуки. Ця мені точно сподобалась колись, а ця ось поки що під якимось питанням, особисто для мене. А ось що у мене викликало найбільше питання, це ось ця серія від daenggimeori. Вона дуже дорога, ну як на мій погляд, вона дуже дорога, ця серія, тобто один такий засіб коштує приблизно шістсот п'ятдесят гривень. Можна знайти дорожче, можна знайти десь дешевше. Я купувала за шістсот п'ятдесят гривень, так, десь так. Приблизно замовляла на мейкапі. І це в нас шампунь від daenggimeori, і це в нас кондиціонер. Аромат тут комусь подобається, комусь ні. Він такий доволі аптечний, трав'янистий. Аромат мене тут не бентежить зовсім. Але я не бачу ніякого гарного ефекту на своєму волоссі.
Можливо, ця серія більше підходить не для фарбованого, не для освітленого волосся, а для більш натурального, нефарбованого волосся. Мені не сподобалось. Волосся тьмяне, воно сухе, воно виглядає ніяк, воно пухнаститься. Мені не сподобалась ця розпіарена, розкручена серія, яку дуже багато хто рекомендує. Я вважаю, що я просто викинула гроші у смітник, тому що я не можу користуватися цією серією, вона мені не подобається. Напишіть ви, будь ласка, чи користувались ви такою серією, чи чули ви про неї, і як вона вам, якщо користувались. Мені, на жаль, вона не сподобалась. Наступні два продукти – це вже українська серія. Я їх ще не закінчила, але хочу дати вам свій відгук. Ця серія натуральна. Шампунь у нас номер сімдесят один Professional. Він без ес ел ес, еко, професійний шампунь. Об'єм чотириста мілілітрів. Замовляла я його на сайті Єви. Ретельно очищує волосся, не сушить шкіру голови. Отже, давайте так, що я можу сказати про цей шампунь? Він погано піниться. Наносити його потрібно мінімум два рази, тому що з першого разу промиває він погано, як на мій погляд. Але після використання раз за разом я стала відчувати, що волосся стало таким більш щільним якимось. Мені, в принципі, сподобалось. Буду закінчувати, тоді дам вже більш детальні відгуки. Кондиціонер для волосся, він йде для пошкодженого волосся, теж без ес ел ес, нова формула. Він не досить добре зволожує, поживлює волосся. Мені після нього хочеться використати ще масочку якусь для волосся. Він не надає сяйва волоссю, можливо, це пов'язано з тим, що тут немає силіконів, але він доволі м'який. І я ж кажу, після використання цієї лінійки раз за разом я стала відчувати, що волосся стало не таким тонким і ламким, воно стало більш щільним. Отже, можу рекомендувати вам цю серію. Наступний шампунь, який я закінчила, це Тресаме. Я його купувала десь в березні, в мене був подарунковий сертифікат від Єви, і я тоді купила собі цей шампунь, такий же кондиціонер і фарбу для волосся. І фарбу якраз Syoss я тоді спробувала вперше. Непоганий шампунь, він добре промиває, але вау-ефекту від нього немає, так же, як і від кондиціонеру з цієї серії. Тобто ця серія доволі бюджетна і така прохідна. На кожен день може бути, але якість самого волосся після її використання мені не дуже сподобалась. Далі ось такий шампунь від Matrix я замовляла собі давно. Це серія Rebond. Перший крок — це в нас шампунь. Він такий прозорий, гелевий. В принципі, він добре очищає волосся, і в мене є такий же кондиціонер, але сказати, що це класна серія за свої гроші, мені вона не сподобалась. Можливо, треба було брати якусь іншу серію, більш зволожуючу або для фарбованого волосся. Але ця серія мені не сподобалась і я її повторювати не буду. А, до речі, кондиціонер в мене ще трошки є, я його не закінчила, тому що ефект від нього мені не подобається. Отже, ця серія, більше замовляти її не буду. Ну і в це відео потрапили <laughs> баночки, порожні баночки, які використовував мій чоловік. Це Clear Men три в одному проти лупи, але лупи в нього немає. Отже, більше таку серію купувати не будемо. Якось була акція один плюс один, щось таке, було дуже вигідно. Взяли, використав, непоганий. Це в нас і шампунь, і гель, і бальзам з льодяним ментолом. Приємно пахне, добре піниться, але сенсу в ньому для мого чоловіка немає. Будемо брати інші серії. Також я нарешті закінчила ось цей відтіночний бальзам Тоніка, відтінок дев'ять точка десять, димчатий топаз. Він фіолетовий, він дуже в'їдається в моє біле волосся. Його треба розводити або з водою, або з якимось кондиціонером для волосся. Мені подобалось, це такий відтінок, він дає такий прикольний відтінок на волосся, але більше зараз не хочу його купувати, дуже сушить волосся. Також я закінчила ось таку сироватку для блиску волосся від Avon, але можу сказати, що для блиску волосся мені ця сироватка не сподобалась. Вона не поживна, вона якась трохи суховата навіть. Так, дає, дає блиск на волосі, але я її не могла закінчити дуже довго, тому що ефект на волосі мені не дуже подобався. Так, блиск вона надає, але більше нічого не робить. Отже, не знаю, чи буду знову собі таку замовляти. Мені подобається більше та, яка з олійками зараз є. І ось тою я з більшим задоволенням користуюся. До речі, приношу вибачення, у нас почався ремонт у сусідів. Я сподіваюся, що вам не чутно, тому що це просто якийсь жах, в мене немає іншого часу, щоб зняти це відео, а у них, мабуть, немає іншого часу для ремонту. Що зробити? Новий будинок. І останнє, що я вам сьогодні покажу, це ось такий гліскур. Не знаю, де його ковпачок вже дівся. До речі, Liquid Silk від Гліскур, я ним користувалася ще, мабуть, коли я в університеті вчилася. І він мені дуже подобався тоді. Це не змивашка, теж вона така двохфазна. Ну, для тих, хто не знає, хоча я думаю, що всі знають цей гліскур. І дуже класно зволожує волосся і пригладжує його. Раніше мені він дуже подобався. Зараз я його використала, але враження вже не ті. Я не знаю, з чим це пов'язано, мабуть, з тим, що вже багато інших засобів з'явилося. Мабуть, може, формула змінилася трошки, може, він вже не такий класний справді. Напишіть ви, якщо ви користувались, користуєтесь цим засобом, як він вам. Мені саме цей зараз не сподобався. І в мене ще є дуже багато всього для волосся, чим я користуюсь, а точніше, чим я не користуюсь, тому що воно мені не підходить. Але в це відео я вирішила вже це все не засовувати. Будемо чекати наступне відео про волосся. У мене ще дуже багато порожніх баночок, яких я розповім вам у наступних відео. Я все вирішила поділити по сегментам. Тобто сьогодні було для волосся, далі буде для тіла, для дому і так далі, далі, далі. Ще раз поздравляю вас усіх із прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю нам перемоги. Побачимось із вами у моїх наступних відео. Я вас всіх люблю і цілую. Разом до перемоги!